Парк атракціонів, кав'ярня, ТРЦ. Нерідко саме тут свій перший трудовий досвід отримують підлітки. Проте праця неповнолітніх – це не лише про бажання заробити, це насамперед питання безпеки, прав і державних гарантій. У різних локаціях, де молодь починає робочий шлях, свої роз'яснення надають посадові особи Держпраці, які стоять на варті дотримання трудового законодавства. Північно-східне міжрегіональне управління Держпраці представляє інформаційний відеопроєкт, що має на меті нагадати: дитяча праця можлива лише в рамках закону.
Праця молоді, трудова експлуатація чи фінансова грамотність. Окремою категорією працівників на ринку праці України є неповнолітні. Молодь, фактично діти за віком, оскільки відповідно до закону України про охорону дитинства дитина – це особа віком до 18 років. Чи шукають роботодавці настільки молодих працівників? Важко сказати. Проте молодь шукає роботу, особливо в період літніх канікул, і це факт. В той же час Кодекс законів про працю України не допускає прийняття на роботу осіб молодше 16 років. То все ж, чи можуть діти працювати, чи це є порушенням чинного законодавства України? Якщо є бажання та в рамках чинного законодавства України можуть. Які ж є особливості? Це їх вік. Особа віком від 16 до 18 років може працювати без обмежень. Від 15 до 16 з дозволу батьків. З 14 до 15 років для виконання легкої роботи, яка не завдає шкоди життю та здоров'ю дитини та не порушує освітнього процесу, і знову ж таки за наявності згоди батьків.
Як нараховується заробітна плата? Неповнолітні, хоча й працюють менше, проте зарплату отримують як дорослі при повній тривалості робочого часу. За відрядної форми оплати за обсягом виконаної роботи також враховуються розцінки для дорослих працівників з доплатою за різницю між тривалістю роботи. Оплата праці учнів загальноосвітніх шкіл, професійно-технічних і середніх спеціальних навчальних закладів, які працюють у вільний від навчання час, відбувається пропорційно відпрацьованому часу або від виробітку. Підприємства можуть встановлювати учням доплати до заробітної плати.
Який же основний меседж Держпраці? Турбота про життя та здоров'я, обов'язкові медичні огляди як при прийнятті на роботу, так і згодом щорічно до досягнення 21 Року. Жодної шкоди життю та здоров'ю дитини, як фізичному, так і психологічному. Пріоритет навчання, жодного примусу. Легка праця з достатньою кількістю відпочинку, який проявляється як у скороченій тривалості робочого часу до 36 годин на тиждень, так і в подовженій щорічній відпустці тривалістю 31 календарний день, яка надається у зручний для дитини час.
Щорічна і додаткові відпустки. Працівники-підлітки мають щороку відпочивати не менше 31 календарного дня. Водночас можуть взяти відпустку в будь-який зручний для них час у повному обсязі без необхідності відпрацьовувати півроку безперервної роботи. Учні й студенти також можуть брати додаткові оплачувані відпустки для складання іспитів, так само, як і інші працівники.
Кожен роботодавець має пам'ятати і про відповідальність у сфері порушення законодавства про працю, вчинене відносно молоді. Будь-яке порушення законодавства про працю, вчинене відносно неповнолітнього працівника, карається втричі суворіше, ніж порушення, вчинене відносно повнолітнього працівника. Крім того, не забуваємо про кримінальну відповідальність. Відповідно до статті 172 Кримінального кодексу України, грубе порушення законодавства про працю, вчинене відносно неповнолітнього працівника, карається штрафом від 3 до 5 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян або позбавлення права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 5 років, або ж виправними роботами на строк до 2 років. Пам'ятайте і не порушуйте законодавство про працю.
Північно-східне міжрегіональне управління Державної служби з питань праці працює над тим, щоб молоді працівники були належно обізнані, проінформовані, захищені та підтримані. Закликаємо роботодавців дотримуватись закону. Безпечна праця, законність і повага до прав молоді – це наш спільний пріоритет.
Що потрібно знати про дитячу працю? Роботодавці мають дотримуватись вимог законодавства щодо праці дітей. Робота неповнолітніх можлива лише за письмовим трудовим договором. Легка праця без ризиків. Скорочена тривалість робочого часу. Низка заборон. За консультаціями звертайтеся до Північно-Східного міжрегіонального управління Держпраці.